Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 1 лютого 25 року. Календарна зима по факту. Календарна, я не знаю, осінь, весна, щось таке робиться. Сьогодні до обіду йшов дощ. І зима давно вже не зима. Ну, відео сьогодні не про те. Сьогодні займаємося ремонтом дороги своїми силами, якими у нас є. Є у нас тут ось наш ставочок такий невеличкий. І є гребля. Чвакотня. Ну, і також склалося, що через наше село постійно багато їздить всякого транспорту. В частності грузові машини, такі здорові шахти, та й так, то зерно вивозять, то те, то те. Ну, коротше, дорогу, можна сказати, глумлять. Ось тут бурковка, чи бурківка, як воно правильно, але її по факту тут вже унічтожили. Особливо тут в місці, де гребля. Тому зараз ось вже, це вже третю ходку робимо. Робимо ось такий от ремонт поточний з того, що є. Ось такі буцики з бордюр є, цегла. Ну і стараємося якось закидати дану дорогу, трошки її хоча б трошки підрівняти, тому що з кожним роком все більше і більше просідає, нікому воно не треба. Тут ось вивозили зерно, то підсипали, але підсипали більше болота, чим щебня. Воно, ну що це? Воно прогрузає просто. Тут машина і грузова не проїде. Ну, оці нові там дафи на автоматах точно позастрягають. Тому ми підсиляємо тим, чим можемо. І з того матеріалу, що в нас є в наявності. Тому так, зараз будемо продовжувати. Ну і результат в кінці відео я покажу. Паралельно з ремонтом дороги ми займаємося ще і внесенням чи зарибленням нашого ставка ось такими амурчиками. Паралельно з роботою ось так вони всі живі. Тут небагато. А ну, подосип. Досип, досип, да. Ні, незручно.
Попередні роки тут були запущені дрібнота коропу, а це амуру для споживання оцього очерету, той, який весною відійде. Все, всі попливали, порозпливалися, всі живі, доїхали. Ось прямо один під берегом. Воду мута. Так що так от. Що, продовжуємо робити наш ремонт. І так, друзі, 3,5 години роботи і три калюжі глибокі, дуже глибокі. Вон там, де Андрюха ходить, дві впідряд і ось третя. Ми вдвох за 3,5 години зробили це. В принципі, як так дивитися, наче воно капля в морі, але ж удвох отак фізичного труду, ну, якби без механіки, все своїми руками, просто ось підвозили автомобілем тільки цей беушний стройматеріал, так званий, і зробили. Андрюха ось вже в кінці каже, треба зробити як в Тіктокі. Роблять челендж, типа хтось почав зробити і хай наступні продовжують. Тому було б доцільно, щоб отак кожен з кожного двору хоча б по три ямки, по три калюжі такі позасипав би, та й можна було б якось трошки швидше їздити. Ну, я думаю, що челендж, мабуть, на нас почнеться і на нас він закінчиться. Нікому воно нічого не треба. Тому, що змогли, трохи підлампічили, та й маємо. Там, тут вона така собі була, ми чисто цеглою. Тут, де можна було, де глибше вкинули. А тут такі дрібні калюшки ми взагалі не трогали. Бо цеглину сюди положити не варіант, а якогось щебня насипати, ну, на жаль, його немає. А тут, ну, прям канава така була, що я не знаю. Ось ми кидали ці боцики тут, то вони підрівнялися, тільки підрівнялися. Тобто тут глибина була сантиметрів по 30. Ну, розправили як змогли. Таке воно, звісно, <laughs> велике будівництво. Ну, головне, що не крадівництво. Поробили такі отводи, щоб вода сходила. Ну і на цьому все. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі.